Стільки, скільки люди будуть писати заяву.
Ні, ну то треба зробити.
Ні, ну то чекайте, то тут ще треба. Вже генеральний план можна побачити міста? Чи він теж так само, що за цими замками?
Ви дозвольте, дозвольте я. Ви зрозумієте, що відповідно законодавства ми не можемо заборонити людям вставати на цю чергу. Вони підуть поскаржаться, і, і прокурор чи суд зобов'яже прийняти на чергу.
Хорошо. А ви бачите, що там по двадцять років деякі люди, може, поумирали?
Вже нема, ну.
Ну, та, та це, це зовсім інше
То треба просто.
То хай вони якусь, якийсь порядок зроблять.
питання.
Народ, ми тільки приймаємо людей на чергу, ми не надаємо земельних ділянок.
Ми навіть на чергу не маємо права їх приймати.
Лю, кожна людина має право стати на цього, на чергу на земельну ділянку.
Ми просто приймаємо заяву.
Голосує.
Дякую всім.
Тож голосуємо.
Значить, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Хочу привітати вас з Днем місцевого самоврядування.
Ну, то що ще пізніше.
Ми думали, що буде святкова.
Ні, але все-таки, Володимир Володимирович, давайте розглянемо різне.
Закриємо сесію.
Ну, перше, у нас на комісії е, звучала заява Аверчука. Я не знаю, чому вона нам не піднімалася, навіщо нам на комісію її е, виносили. Це перше.
Просто дали для ознайомлення.
За, для ознайомлення. Друге. Е, е, Володимир Володимирович, я би проти- хотів би, щоб ви як міський голова відреагували на оце звернення жителів двох будинків щодо смітника в парку. І, будь ласка, якщо це відповідно не дає відповіді Богдан Михайлович, ви своїм вольовим рішенням якимось чином вплиньте, тому що це ну ненормальне явище, коли півроку не дається, ну я так вже достатньо заокруглюю, півроку не дається відповідь на звернення громадян. Це ну неповага до громадян. Це перше. Друге, я би хотів би, щоб ви сьогодні проінформували у зв'язку з тим, що ми сьогодні багато говоримо про земельні ділянки, як рухається справа щодо захоплення земельних ділянків е, будинку сімейного типу Черепів.
Суди.
Е, Я розумію, що суди, як рухаються суди. І так, і е, будь ласка, розумієте, тут є така, я б не хотів би, щоб це було, ну, для преси якось, якимось чином, але все-таки слухи ходять різні.
Я пізніше приїду, десь через годину.
Наприклад, е, з однієї сторони, пам'ятаєте, на попередніх е, м, сесіях ви говорили, що все знаходиться під контролем прокуратури. То я хотів би запитати, в- що прокуратура контролює? М, Захоплення чи не захоплення? Тобто під яким контролем? Вона відповідно контролює, щоб це було узаконено захоплення, чи відповідно, щоб це було неузаконене захоплення? Я якимось чином я не розумію цього рішення. Що контролює прокуратура? Це дайте відповідь запитання. Ну і що стосується до слухів, от сьогодні було би дуже добре запросити Жаніну Володимирівну сюди, тому що деякі підприємці кажуть, а ви зверніться до Жаніни Володимирівни, вона вам виділить в натурі земельну ділянку, і ви поставите собі кіоск. То де правда?
А, а коли говориш з Джаніною Володимирівною, вона каже, що це все до мене приходять люди з документами, тобто від міської ради. Де правда? Чи це ви даєте документи, і тоді, відповідно, Джаніна Володимирівна ніяк не може розібратися з цими земельними ділянками? Чи Джаніна Володимирівна сама виділяє земельні ділянки в натурі і, відповідно, перетворює е, землю е, міської ради у приватний базар? Поясніть, будь ласка, ну давайте розберемося в цьому питанні. Дякую.
Дякую. Ще питання?
У мене є питання ще.
Депутат Кваш, потім депутат Киричук.
Володимир Володимирович, я насчет того фонаря, був сильний вітер, то він загорявся. Можливо, він просто там відійшов, лампа та в тому фонарі на Дорошенка.
Ми його, ми його просто поміняємо, Андрій Степанович.
Да, ну, і той, що мають повісити новий на проміжутку між Дорошенком і Жовтневою.
Ми вже говорили, поміняємо.
Три роки минуло, як обіцянки вже всі пообіцяли, що він буде.
Там ніч.
На жаль, три роки минуло, тільки обіцянки, того фонаря так і нема.
Діти в п'ять годин йдуть зі школи, там темінь.
І ще одне моє таке нагадування. В вересні я звертався на сесії тоді з депутатським зверненням щодо території Ківерцівської лісохімдільниці. На жаль, три місяці пройшло, знову ж таки порушуючи закон про інформацію і про депутатське звернення. Я зрозумів, що відповіді офіційної так і не надійшло від Держлісгоспу.
Значить, вам, вам не дали чи не дали?
Ні. Чи була в міськраді?
Вам не дали.
Ну, ладно.
Не було.
Інше питання насчет тої території. До нас на земельну комісію зверталася релігійна громада на чолі з отцем Олександром, щоб там виділити землю для розташування храму. То я б теж якби від імені міської ради і депутатів просив би звернутися до Волиньлісу і до директора Держлісгоспу, щоб все-таки це питання вирішити позитивно.
Дякую.
Я думаю, що нарешті ми тоді спіль, спільними зусиллями там і порядок наведемо, благоустрій, і все-таки краще хай храм буде, як смітник в центрі міста.
Там церква хімдільниці.
Депутат Філіпчук, потім депутат Гордійчук.
Так, Володя, чекай, я стану сюди, бо ти зайняв місце. Шановні колеги.
На вулиці на сімнадцяте вересня світло горіло до дев'ятої години. А вулиця Васильєва і Сагайдачного не освітлюється вже дві, два тижні. А за сміттєзвалище я говорила на комісії.
Дякую. По світлу ми розбираємося, там є, є проблеми по самих технічних нюансах. Да, депутат Дубина.
Е, В мене будуть такі питання. В районі Ер Те Пе, де межується з хімією, там нафтобаза була, орендує хтось ту ділянку. Там уже буде друге сміттєзвалище. Прошу комісію виїхати і подивитись. Потім ще оці люки е, біля Глобуса по Чернишевського сімнадцяте вересня, де наложені дерев'яні якісь щити, коли вони вже облаштуються, ті люки. До них ще додається біля Сяйва будка, сьогодні проходячи, там страшно дивитися. І разом з тим біля желізнодорожного, про який ми говорили, магазину, не доходячи до моста, там страхи Господні в центрі. То хто вже має їх прибрати?
Е, далі мене цікавить ринок, наш ринок. Собаки. Собаки в павільйонах сплять, лежать. Я говорила, є вольєр на ринку чи немає для собак вдень? Там не заходить чужа собака, там їхні собаки. Мало того, що продаж молока, уже в тих пластикових бутилках хоч і обяви висять, то вже в відрах пластикових продається сметана. Можуть, можете їх зобов'язати до чогось. Там двадцять чи п'ятнадцять людей виходить з тим продажем, і там хаос, там антисанітарія страшна. Там не можна зайти нормально. І так само, якщо ті собаки в них є для того ринку, то хай би вони були закриті на ніч в ринку і гляділи територію ринку. Потім по вулицях. Дерева по вулицях, де не можна пройти, повиростали, де от Некрасова візьмемо, та калюжа. І будинок двохетажка, де ростуть вишні. І коли там вже вода, що не можна пройти, то не можна пройти під забором із-за тих дерев. І так на кожній вулиці. Сміття повиносили, яке тільки можна. Доски, щебень, весь хлам лежить по вулицях ґрунтових, де людина в дощ, в слякоть не може пройти, іде під забор, там пройти не можна. Значить, я би просила комісію, яка є, проїхатись, подивитись на оце все. А глобус рядом отут, отам дерев'яна лежить уже, щит дерев'яний на якомусь люкові. Чого він там лежить, хто його поклав? Мабуть, люди поклали.
Водопостачання
По вулиці Габрієли Запольської три люки, які треба висипати на початку вулиці і далі до Кошового. Подивіться, проїдьте, подивіться, і я дуже прошу зробити те. Хоч щось зробити. Дякую.
Так, депутат Семенюк і Петранява.
Ну, не знаю, такі чутки по Пірсі я почув буквально недавно, що е, виділені кошти, ну, і різні суми називають, на реконструкцію е, садка, це по е, Некрасову. Але в зв'язку з тим, що немає документації, ці кошти не використані. Я вважаю, що це, це ж неправда, так?
Це повна дурня, тому що
Значить, ото, щоб офіційно була, я хотів би, щоб всі почули офіційно, що кошти ніхто не виділяв нам, так же, бо кажуть, і сімсот тисяч, і мільйон виділили, а в зв'язку з тим, що немає е, документації, не, ну, ці кошти їх забрали.
ніхто.
Значить, це дурня, так?
Ну, це чутки вже.
Значить, документація є, документація завезена. Ми, ми просили, щоб ми включили наш садок в титульний список на дві тисячі чотирнадцятий рік про, по інвестнамірах обласної державної адміністрації.
І що, якщо вже включать, то ще й прийдеться робити перерахунок кошторисної вартості, бо воно вже довше лежить.
Ну то ж, ну, а, а хто придумав таке дурні?
Ну.
Ну, дурню придумали, ну отако робимо, знаєте, ходимо одне за одним. Щоб ви знали, ми дев'яносто процентів свого часу тратимо не на ті речі, що ви називаєте, їх треба реально зробити, а тратимо на, не хочу називати, бо, бо піде зараз в ефір.
На бюрократичні.
Ходимо тако щось, їздимо, бумажку на бумажку, експертизу на ту, експертизу на сеть. Ще те не встигли зробити, вже робимо перерахунок. Оце я от з Миколаївичем, це наш кліп такий зараз.
Ну то, Володимир Володимирович, я- формується бюджет, давайте вводьте якусь, якусь одиницю, хай займається людина.
Їздимо, голови позадирати. Ну вже Петро Петрович вже вникає в ситуацію, вже їздить, робить декларації, робить експертизу, вже його, да.
Е, Ну от все, він молодий,
Його гріх.
Молодий, хай робить.
Ну це кажу, оцей рік, ну то що ми робимо?
перспективний, хай працює.
Я чесно питаю, ми не проти проєктів.
Да.
Вводити треба одиниці.
Мені поліції.
Все одно вводити одиниці
Поліцію.
Значить, по, е, ще було запитання депутата Гуменюка, я хочу на нього дати відповідь.
треба.
Давайте ви дасте по цих по смітниках.
Я по цьому.